І так, тема, тема мого проєкту – корисне пристосування для дому, клас сьомий, об'єкт мішечок для зберігання дрібниць. Мета мого проєкту – розвинути практичні навички в'язання, творчого мислення, вміння планувати та реалізовувати проєкт, оцінювати якість власної роботи, навчити в'язати мішечок для дрібниць, виховати акуратність та самостійність. І завдання проєкту – ознайомитися з основами в'язання, спланувати свій проєкт, підготувати необхідні матеріали та інструменти, зв'язати мішечок, презентувати свій проєкт. А також ще хочу наголосити на тому, що е, е, тема моєї педагогічної ідеї – це саме є розвиток метанавичок через технологічне навчання, і при цьому я використовую рефлексійні вправи, тому я е, в проєкті також буду демонструвати вправи, рефлексійні вправи для розвитку метанавичок. Так, і перше, що я почну, необхідно, звичайно, налаштуватися на роботу і пропоную таку рефлексійну вправу, як магія посмішку. Тут дітям необхідно зайти на онлайн-дошку Padlet, де обрати обличчя, ну, будь-яке обличчя, так, або можна підписати обличчя, прізвище, ім'ям і обрати ту посмішку, яка відповідає їхньому сьогоднішньому настрою, і та згадати, коли ж саме, який момент була ця посмішка, радісний момент. Налаштувати психологічно дітей на урок, для того, щоб позбутися всяких там страхів, депресії, всього поганого, і з посмішкою розпочати саме, саме проєктування, процес проєктування. Приступаємо до вибору об'єкта проєктування, і тут пропоную такий віртуальна галерея ідеї. Учням необхідно за допомогою мережі інтернету, а саме пропоную сайт Pinterest, знайти необхідні, знайти об'єкт, знайти необхідні об'єкти по тему проєктування та прикріпити їх на онлайн-дошку. <clears throat> Збираємо таку спільну онлайн-дошку і дивимося, що можна саме створити, які об'єкти, які об'єкти проєктування можна створити на цю тему. Але не просто обираємо об'єкти, а також виконуємо таку рефлексійну вправу, яка називається ментальна карта. Учням необхідно обрати ту саму карту, картку, яка найкраще показує ваші перші враження від обраних об'єктів проєктування. Казати саме чому. Тут можна і як роздаточний матеріал, дидактичний матеріал використовувати, так і онлайн-картки застосовувати. Є сервіс, є картка, яка пропонує обрати колоду і саме там же обрати ментальні карти за темою уроку. Далі необхідно ж саме проаналізувати, для кого буде створено цей об'єкт проєктування. Для цього пропоную онлайн-опитування пройти. Наприклад, якщо це буде об'єкт там для матусі зроблений, або для подруги, друзів, так, то їм необхідно буде заповнити форму, де висвітлені основні питання. Ну, наприклад, яким матеріал, як, якому матеріалу ви видаєте перевагу, якого розміру ви хочете, щоб був ваш виріб, на яку суму ви розраховуєте.
Як, який він за кольором там повинен бути, так, може якесь оздоблення на ньому, на цьому об'єкті повинно бути. І тут також не тільки провести онлайн-опитування, а відчути себе на місці тієї людини, для якої необхідно створити сам об'єкт, визначити та записати потреби та бажання, які потрібно задовольнити цим об'єктом проєктування. Тим, тим самим учень, він пронизується цією ідеєю, так він ставить себе на, мі- на місце тієї людини, для якої буде виготовлятися цей виріб, і тоді це допомагає найкраще його розробити та створити. Приступаємо до проєктного, до планування проєкту і до планування проєкту і пропоную таку вправу, як створення інтерактивної дошки. Такої інтерактивна дошка, де учень відображає свій шлях, як же ж він буде виконувати цей проєкт. Вона може виглядати, ця дошка, так, як, так, як учень це відчуває. От я її, як для прикладу, ось так зобразила. Так, тут є певні кроки, де ми йдемо до своєї мети, до створення свого виробу. Є також, можуть виникнути перешкоди. Ось учень, він повинен розуміти, що так, може бути якогось матеріалу не вистачити, або там буде дуже дорого коштувати матері-, ці матеріали, або відсутність часу буде, або лінь буде це виконувати. Тобто також рефлексуємо на цю тематику, так, про прогностичну таку функцію виконуємо. І шляхи вдосконалення, що ми будемо саме робити з цією лінією, так, що, може, там, техніки меди-, ну, там, техніки медитації виконувати, те, щоб налаштуватися на роботу, або якщо матеріал дуже дорогий, будемо знаходити сайти з акції, магазини з акцією, так, щоб придбати саме цей матеріал. І ем, сам процес проєктування, сам проєкт, можна розміщувати на дошки Padlet, де я за-, заваш-, завантажую шаблон, для того, щоб учні могли собі його скачати, завантажити і там же розміщувати свої е, напрацювання, щоб воно зберігалося все в одному місці, так не було розкидано. Е, здійснюємо пошук моделей аналогів. Тут також використовуємо, можна будь-яке, так, використовувати джерела інформації, інтернети, журнали, каталоги, звернутися до людей, до екскурсоводів, ті, які можуть розповісти, надати інформацію про моделі аналоги, і робимо, робимо опис моделей аналогів за такими критеріями: функціональність, конструкція виробу, дизайн, матеріали, технологія виготовлення. Також знайшли моделі аналоги і проаналізували їх. Вправа називається «Вправа рефлексії. Дві краплі натхнення». Після розгляду різних схожих виробів учні обирають один, яким їм найбільше запам'ятався, та відповідають на два питання. Що мені сподобалось у цьому виробі, що б я хотів додати або змінити в цьому виробі. Також можна зробити обговорення в класі, таке колективне, запропонувати декільком учням поділитися своїми відповідями, відповідями, дати відповіді на запитання, чому саме ця річ вам сподобалась, яка ваша ідея щодо покращення чи додавання. Далі йде обґрунтування обраної, обраного виробу, і тут я також пропоную методичний прийом п'ять чому мого виробу. Усно, можна усно відповісти, можна якісь нотаточки зробити учню і відповісти на запитання, чому саме цей виріб відповідає меті проєкту, чому саме цей виріб є найкращим варіантом для досягнення очікуваних результатів, чому саме цей виріб є реалістичним для виконання з урахуванням, з нарахуванням наявних ресурсів, чому саме цей виріб є цікавим, чому саме цей виріб є обґрунтуванням на основі проведених досліджень. Готуємо історичну довідку, знайомимося з історичними, з історичною, з історичною довідкою з, за допомогою підручника, опрацьовуємо статтю. Статтю та, тако, та після цього можна створити, запропонувати учням створити брошуру. Тут я надаю сайт саме Canva, я ось приклад також зробила, бро, створити брошуру. Учням необхідно після вивчення історичної довідки створити брошуру. Приступаємо до вже конструкторського етапу розробки нашого виробу і знайомимося, згадуємо про методи, про метод проєктування, а саме метод біоформ. Учням необхідно дивитися відео, там, де воно буде зупинятися, відповідати на запитання до цього відео. Далі приступаємо до розробки художнього малюнка, але спочатку необхідно актуалізуємо знання учнів, чим відрізняється художній малюнок від креслення. Можна, можна зробити вікторину, вікторину для учнів, розподілити їх на дві команди, об'єднати їх в дві команди, виконати вправу «Розташуй зображення», так, розташуй зображення в дві групи. Перша група – це художній малюнок, друга група – це саме креслення. І також згадати, які саме типи композицій існують, взагалі, що таке композиція, типи композицій, які існують. Тут же пропоную інший сервіс, де учням необхідно співвіднести назву типів композиції з прикладами, з зображеннями, від, створити відповідність. Так, приступаємо до розробки саме художнього малюнка. Тут пропоную графічні редактори, можна застосовувати, генерувати онлайн за допомогою онлайн-сервісів, можна робити малюнок, наприклад, в, в Paint, так, онлайн-малювання для Paint.
Як зручно, у кого є які можливості. Немає можливості, можна просто намалювати, намалювати, зробити малюнок саме на, за допомогою паперу, кольорових олівців, фломастерів, там, тушу, фарбу, чим завгодно, у кого є у учня які можливості. І також вправа рефлексії – це мій малюнок. Учням необхідно завершити фразу «мій малюнок цей», але підійти до цієї вправи творчо, креативно. Наприклад, мій малюнок – це вікно у мій внутрішній світ, або мій малюнок – це спосіб виразити свої емоції. Приступаємо до підбору матеріалів для роботи, але спочатку актуалізуємо знання учнів взагалі, що таке конструкційні матеріали, і тут необхідно їм об'єднатися в дві групи. Для кожної групи на онлайн-дошці створити таку корзиночку з назвою цього матеріалу. Ну, наприклад, там основні такі тканина, пластмаса, скло, там, метал. Так? І учням необхідно або назви, або зображення виробів знайти, саме які від виробів, які зроблені з цього матеріалу. Потім зробити колективне обговорення. обговорення. Так, здійснюємо віртуальний шопінг. Учні шукають в інтернет-магазинах пряжу, гачки, фурнітуру та інші матеріали, створюють колажі з обраних матеріалів. Можна користуватися таким онлайн-сервісом, фотокарт. Дуже зручно, перетягуємо знайдені матеріали і формуємо таку картиночку. Знайомимося з властивостями пряжі. І не просто знайомимося, теоретичні відомості вивчили, і такий прийом – цікаве запитання. Учням необхідно скласти запитання до тексту підручника поширювального та розвивального характеру, провести конкурс на найцікавіше запитання. Так, <clears throat> знайомимо учнів з основними прийомами в'язання гачком, і після цього для закріплення прийомів проводимо вікторину, об'єднуємо учнів дві, по дві команди і проводимо вікторину, де необхідно, необхідно учням розташувати послідовність вив'язування, ну, наприклад, стовпчика без накиду, так як елементи в'язання. Не забуваємо, що необхідно дотримуватись, дотримуватися правил безпеки життєдіяльності під час в'язання. І тут пропоную гру так чи ні. Учням необхідно, уч, вчитель зачитує запитання, і учням необхідно відповісти так чи ні, погоджуються вони чи ні, правильно це чи ні. Виготовляємо, від, виготовляємо виріб, виготовляємо виріб онлайн-уроку, відеоурок, або якщо це офлайн навчання, вчитель демонструє прийоми виконання роботи, як необхідно робити, виготовляти саме мішечок, в'язаний мішечок. Після завершення роботи можна створити створення мему як аналіз своєї роботи. За допомогою генераторів мемів в інтернеті учні створюють смішні меми, які відображають їхні труднощі та їх подолання. Це допоможе у розслабленні та кращому аналізуванні того, що відбувалося. Обов'язково контролюємо якість виконаної роботи. Для цього пропоную створити онлайн-чек-лист за допомогою канви, пропис-, прописати основні основні положення, так, чи ну, основні положення контролю якості виробу. І на заключному етапі створюємо рекламу. Але перш ніж створити рекламу виробу, пропоную ось такий прийом, дуже цікавий. Розміщимо на онлайн-дошці будь-який виріб, закриваємо його, щоб не було видно, створюємо таку атмосферу загадковості. І учням необхідно переглянути зображення і по своїм відчуттям написати основний такий слоган, рекламний слоган цікавий. Потім учитель відкриває це зображення, і учні дивляться так, у кого найкраще можна провести навіть, навіть таку гру, у кого вийшло найкращий рекламний слоган. І після цього учні створюють свою рекламу, тут вже не обмежуємо і відеорекламу, відеоогляд, і блог можна свій блог-пост, так, і банери, пост, і презентацію зробити, наприклад, PowerPoint, Google презентації, вірш скласти, пісню на, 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 ну, на виготовлений виріб. Презентуємо свої вироби на Padlet, де учень може кожен завантажувати свої роботи, презентувати їх, презентувати їх і підводимо підсумки саме на онлайн-дошці створюємо такі дерева, де кожен учень може залишити свій відгук про виготовлений виріб іншим учням. Листочки прикріпили, на листочках пишемо відгуки. Можна навіть різними кольорами робити, щоб було видно, що які це відгуки позитивні чи негативні. І проводимо захист проєкту, проводимо захист проєкту і підводимо взагалі підсумок всієї проєктної діяльності. Тут пропоную вир пам'яті, складаємо у чашу свої, складаємо у чашу свої пропозиції, те, що ми чому навчилися на протязі всього, всієї проєктної роботи. Так, у мене все.